Ви також ветеран.
Так, я колишній військовополонений. Зараз я вже відновився, зареєстрував свій благодійний фонд «Дні за свободу», і ми разом з Ветеранхабом проводимо такі ініціативи для відновлення та адаптації в суспільстві військовополонених. В полоні я був з 13 квітня 2022 року. Це 1008 днів.
3 роки.
Так, майже 3 роки. Потім я проходив реабілітацію, лікування 6 місяців, тому що я заболів туберкульозом в колонії. І відновився, тепер я можу спокійно всі працювати, займатися тим, чим я хочу, і жити далі. Дуже був приємно вражений тим, що українці добре ставляться до військовополонених Росії, тому що до нас ставили дуже погано, дуже погано.
Угу.
Навіть такого слова нема, щоб пояснити, як це. Відносилися як до тварин, кожен дня знущалися з нас, там, побиття, там, голодовка, типу приниження кожного божого дня.
Тобі немає, да, відчуття такої помсти, що треба було б і над ними так само ставитись?
Тим, розумієте, тим ми і відрізняємося від них, що ми люди. Хоч наші вороги, вони прийшли на нашу землю, нас вбивають, але ми їх не вбиваємо. Ми просто захищаємо своє. Ми ментально вже виграли цю війну, розумієте? Не?
Це дуже гідна позиція. Ще раз дякуємо за службу і за те, що ти зараз робиш. Це дуже важливо.